Вже вечір, зараз жіночки прийдуть, я і пампушків наварила, узвару. Посидимо, поспіваємо, позгадуємо старі часи. І веселіше буде. Де ж ті жіночки, дівчата, ходіть уже, де ви? Я вже готова. О, так.
Слава Богу вашій хаті.
Слава навіки, гості, гості, заходіть, я на вас чекала.
Чи приймаєте гостей?
Заходіть. Приймаю, я чекала на вас. Прошу, сідайте.
Будемо кукурузу лущити, квасолю.
Добре, добре, квасоль.
А я буду вишивати.
Добре, о, Гануся, вона вміє вишивати.
Ще й прийдуть масло робити.
Прошу, сідайте, сідайте.
Дякуємо, дякуємо.
Ви самі перші займайтеся покращенням. О, знову ж ще хтось іде. Прошу, прошу, заходіть.
Або у вашій хаті.
Є, слава навіки, гості!
Слава Богу вам!
Приймаєте нас?
Слава навіки, я вас чекала, Боже, які ви всі файні.
Ви не самі прийшли, ще й чоловіків з собою привели. Що було сидіти вдома самі? Так разом.
Добре, добре, веселіше вони нам такі.
Хлібку попорали, повечеряли. То ми що будемо сидіти?
Так.
Йдемо в, в, в колі веселіше, посидимо, поспіваємо.
А як же? Прошу, прошу, як вас багато, заходіть, то, то буде, то буде, о, ще не всі, хто ж, сусіди ще йдуть, заходіть,
Приймаєте всіх нас, вліземося.
Доброго здоров'я вам!
заходіть. Доброго здоров'я і вам.
Миру, спокою вашій оселі. А я ще, дівчатка, вам таке скажу, що я завжди дуже багато молюсь і прошу Бога, щоб дав спокою і миру в нашій Україні.
Ми всі молимося.
Так, ми всі молимо, ми всі молимося, бо війна, так. Прошу, сідайте, сідайте, дівчата, сідайте.
Так, так, повертаються старі часи, світла нема, війна, наші сини, дочки, чоловіки, брати захищають нашу землю від тих клятих москалів.
Ще маєш кукурузу.
Матері, жінки чекають їх і не можуть дочекатися.
Ой, так.
Як ті давні пісні співається, віє вітер по долині.
Знаємо, співай.
Віє вітер.
Вітер по долині, віє вітер по долині, сидить козак на могилі, віє вітер по долині, сидить козак на могилі, сидить козак та й думає, сидить козак та й думає, свої рани забиває, сидить козак та й думає, свої рани забиває, рани мої молоді, рани мої молоді,
Шабелькою січені, ради мої молоді, шабелькою січені, нікому води подати, нікому води подати, мусить козак помирати, нікому води подати, мусить козак помирати. Вийшла з хати стара мати, вийшла з хати стара мати, стала місяця питати, вийшла з хати стара мати, стала місяця питати. Ой, місяцю круглоясний, ой, місяцю круглоясний, скажи мені, син прекрасний, ти місяцю круглоясний, скажи, де мій син прекрасний. А твій син у полі лежить, а твій син у полі лежить, в правій руці шаблю держить, а твій син у полі лежить, в правій руці шаблю держить. Правій руці меч тримає, правій руці меч тримає, а з лівої кров сяє, в правій руці меч тримає, а з лівої кров сяє. Візьми, мати, піску жменю, візьми, мати, піску жменю, посій його по каменю, візьми, мати, піску жменю, посій його до каменю. Як той пісок житом зійде, як той пісок житом зійде, тоді син з додому прийде, як той пісок Житом зійде, то твій син з походу прийде. Нема жита ані сходу, нема жита ані сходу, нема сина із походу, нема жита ані сходу, нема сина із походу.
Отако, знаєте, це піде хлопчина на війну, каже, дівчина чекайте, не дочекається, а як прийде, то ще й біда. Отак пісні співаються. То біда може бути.
Так, так.
Ой, у саду.
Саду ти, ти, дівчино, спиш, я до війська під'їжджаю, присягу мені лиш. Я до війська під'їжджаю, присягу мені лиш. Дівчина крякнула, два пальці підняла, присягаю тобі, козаче, що буду вірна я. Присягаю тобі, козаче, що буду вірна я. Козак листи шле, листи вертаються, друзі йому підписали, мила вінчається. Друзі йому підписали, мила вінчається. Козак листи шле до своєї дівчини, друзі йому підписали, що життя звінчала. Друзі йому підписали, що життя звінчала. Козак квітку взяв, додому прискакав, він приїхав під віконце, дівчину викликав. Він приїхав під віконце, дівчину викликав. Шабелька при боці, а пістоль у руці. Він вистрелив у серденько дівчині зрадниці.
Він вистрелив у серденько дівчині зрадниці. Дівчина кров зала, та йому сказала: ой, на що я молоденька присягу зламала. Ой, на що ж я молоденька присягу зламала. Поховайте я сирою землю, а на моїй могилонці посадіть лелію, а на моїй могилонці посадіть лелію. Лелія росте, жовто зацвіла, щоби знали хлопці, дівчата, що була зрадниця, щоби знали хлопці, дівчата, що була зрадниця.
Ой, дівчата, та що то ми всі такої сумної і сумної? Та давайте якоїсь веселішої.
А давай, Петя, ту, що кум наш співав, давай.
Ну, низько сонце сходить, ще нижче заходить, низько сонце сходить, ще нижче заходить. Козак до дівчини, козак до дівчини, що вечора ходить. Козак до дівчини, козак до дівчини, що вечора ходить. Ой, ти гарний хлопче, не ходи до мене. Ой, ти гарний хлопче, не ходи до мене. Ти багач, я бідна, ти багач, я бідна, не візьмеш ти мене. Ти багач, я бідна, ти багач, я бідна, не візьмеш ти мене. Візьму чи не візьму, але находжуся. Візьму чи не візьму, але находжуся. З тобою, миленька, з тобою, серденько, хоч накохаюся. З тобою, миленька, з тобою, серденько, хоч накохаюся. Низько сонце сходить, ще нижче заходить.
Низько сонце сходить, ще нижче заходить. Козак до дівчини, козак до дівчини, як ходив, так ходить. Козак до дівчини, козак до дівчини, як ходив, так ходить.
Ох, гарна пісня.
Ой, як весело, як ви мені душу розвеселили. Дякую, що ви до мене прийшли. Беріть, гощайтеся, пампушки свіжі, узвар. Прошу, прошу.
Давайте куштуємо свіженькі, тепленькі.
Беріть свіженькі пампушки.
О!
О, ще й теплі.
Ще теплі, так.
О, дякуємо.
Я чекала на вас. Добре, що ви прийшли.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, які пухкенькі.
Прошу, прошу.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Файна господиня.
Такі тепленькі.
Прошу. Узвару запивайте. На другий раз де в кого збираємося?
А йдемо до Ганушки.
До Гануськи?
Бере?
Ви ходіть до мене. Я пиріжків напечу, пригощу вас, повеселимося, поспіваємо.
Добре. Пожартуємо, добре. На другий раз йдемо до Ганусі.
А ще палюшок не варя. О, я їх люблю.
Добре, щось засипаної капусти навару.
О!
О, о, то твоє коронне блюдо. Добре. Ой, дякую, господине.
І вам дякую. Щоб всі були здорові, дай Боже, щоб всі були здорові, щоб наші діти всі вернулися живі, щоб був мир, щоб той москаль пішов, вступився від нас і дав нам спокій.
Що всегда вступився.
І ми мирно жили в своїй Україні.
Що ми ще, що ми ще співали, веселилися.
І співали, і жартували, і щоб все було добре.
Дай Боже.
Дай Боже.
Дякую, за є, маленько. Маслом зробила, видиш, о.
Так, ми навишивали.
Маленько, ми не мама часу.
Так, я його трошки вишила і квасолю полушила.
Дякую.
Дякую.
Бувайте здорові, дуже дякуємо.
До другого разу, бувайте. Приходіть. Наш колектив походить від давніх, давніх наших предків, ще наші діди, бабусі, прадіди, мами. От на, на наших фотографіях, як, як вони співали, були в таких гарних е, всіх костюмах вишитих. Вони самі то вишивали і так нам передали. Ми від них навчилися і пісень, і, і так ті деньки колись робили, то таке дійсно такий звичай, що приходили до одної хати і собі збиралися, співали, вишивали, лущили квасолю, шили. Ну, хто, що, хто які мав свої роботи. Світла так не було, то при ліхтарі.
І так собі жили дружно. Колись не було телевізора, колись не було <laughs> всяких таких, то люди собі так е, збиралися і веселилися. Ну, я е, прийшла в вісімдесят третьому році, то було е, багато ми за той час виступали, багато ми е, збиралися. Е, нам звання народне присвоїли в дві тисячі восьмому році.
Але до того у нас був просто хор, який був ще створений у двадцятих роках. В селі нашому була просвіта, місцевий священник Іван Березинський із студентами львівськими тодішніми організували в нас просвіту. У нас навіть на фотографії там є. Ще мій дідо був у просвіті, пам'ятаю, розказував. І організували хор. Хором перший керівник був місцевий вчитель Кудрич. І так цим, в цім хорі співали дійсно наші прадіди, діди, прадіди, його дідо дуже гарно співав, такий степ його називали. І так, так, так.
От є на фотографії.
І, е, і так е, традиційно батько його співав, і він співав, там і чоловік, щоб стив. <laughs> І ми так над сімейним таким, ми завжди ходимо. І е, відтоді хор існує. Навіть ще співали хор вистави, ставили, ще коли німецька окупація, все одно були. За радянського часу у нас був хор, е, керував ним е, Михайло Козел. І я спочатку допомагала, так, ну, там є.
Він Логин Юрій, отут на знімку, то є Логин Юрій керував.
А потім я спочатку грала, а потім, як він відійшов, то я також керувала. І їздили ми до Буська, їздили, їздили ми до Трускавця з колядками, в Звенигороді ми були. Ну, що ми ставили? Ми в першу чергу, на, коли нам давали звання, ми зробили весілля. Так, зробили ми посад повністю, там з туристами музиками, і діти брали участь, всі. Е, а потім що, ми деньки ще ставили, на коляду ми їздили, святий вечір ми ставили, такі традиції українські. Е, найперше в районі ми відтворили гаївки. З тими гаївками ми їздили до Львова, ми були в Стрийському парку, здається, Хмельницького, Хмельницького ми були, так, Богдана Хмельницького, і, і біля оперного театру ми виступали. Так що е, багато вже нема з наших виконавців. Е, люди наші дуже люблять співати. Е, зараз у нас взагалі <laughs> на, на вагу золота кожен наш виконавець. Я думаю, що ще то унікальне явище, яке треба дуже цінувати, шанувати, бо люди всі мають свої проблеми, мають господарки, це дуже важко вирватися, розумієте, десь чи поїхати, чи, чи просто прийти на репетицію. Ну, в таких умовах, які є, ми працюємо, це люди, які люблять це, які люблять, бо коли людина не хоче, її не заставиш. І е, дякую всім, що вони є, ті люди. Дійсно, з покоління е, є співаки, <laughs> Ді- Діди, мами всі співали, так? От, і ми, коли ми завжди збиралися після концерту, ми співали пісень. У нас така була Марія Андрусяк, вона вже покійна, то вона завжди нас навчала пісень, ми їх записували на ходу, і ми от видали таку книжечку з народних джерел. Так що є там і гаївочки, і колядочки є, і просто побутові пісні, там є історія створення колективу. Так що я дякую всім, хто є. Бачите, у нас костюми такі ще, казала, з бабусиної скрині, так? І горсета, і запаски. Отакі, ну, там дівчата то брали ленточки, ми ж їх не беремо, такі стяжки називали. <laughs> Так. Ну, я думаю, що Бог дасть, як мати здоров'я, будемо мати наснагу, то будемо ще працювати. То залежить все від людей, не від нас.
Щодо назви, скажіть, як називається ваш колектив?
Колектив називається «Джерело». Фольклорний народний колектив «Джерело». Керівник Ольга Мисак.